Коротше, в зальчику я, значить, побувала, вже одягнулась, все як має бути, і готова вирушати в цей день. По плану на сьогодні поїхати докупити деякі продукти, здати сережки, які чоловік мені придбав, але ми їх змінили на ось ці. Я їх поки що не можна носитися, тому буду одягати якомога довше. А, і ми ще поїдемо на обід в тати, там, де ми снідали вчора, тому обід я не готую, але от на вечерю потрібно буде щось приготувати. У мене, до речі, для сережок подарував husband на День закоханих для різних аксесуарів. Ну, він, як бачите, не заповнений, над цим ще працювати і працювати. Ще один відділ для аксесуарів. Коротше, мені дуже подобається, я прям користуюсь, я люблю це все. Щоправда, взимку це не дуже прям актуально, тому що, хоча було б бажання, але все рівно там одягати браслетики, якісь намистечко, то коли ти в теплому одязі, це не дуже прикольно. Але різні аксесуари, я це, це вже так говорю, тому що насправді все реально. Я сьогодні в своєму новому светрику, джинсах на розмір більших, які я придбала тиждень чи два назад, і все, і будемо вирушати. Я дуже щаслива, що вчора була погода така, як вчора, а не така, як сьогодні. Логіка логічна. Тому що зараз у нас, щоб ви собі розуміли, мінус вісім, при цьому шалений вітер, feels like мінус тринадцять. Ну це просто crazy day. Зараз уже пів на десяту, коротше, треба їхати. Заїхали ми в наш улюблений заклад, але в іншому місці. І що я хочу сказати? Ну, це якийсь капець, я не знаю, від чого тут залежить посадка. Зазвичай тут просто приходиш, якщо о сьомій ранку там чи о восьмій, то все прекрасно. Не завжди, але частіше всього тихенько, спокійненько, без натовпів, без нічого. Але якщо ти приїжджаєш по обіді, це просто біда. Ти маєш полювати собі місце, зробити замовлення, як і завжди, але просто його дочекатися. Звісно ж, мій чизкейк вже є. Для чоловіка ми взяли, в мене чизкейк with the raspberry, в нього tea cake, тобто такий маленький кексик також із малинкою. Невеличка кава, і чекаємо на мій scramble.
А що ти собі не взяла, кстати, відро кави, те, що точно в
Дуже швидко з'їдаю скрембл, і того мені не треба. Чекаємо зараз наше замовлення, місце вполювали, і я happy. Бо це біда. Причому ми зазвичай приїжджаємо о дванадцятій, і це типу час пік, і ти розумієш, що ну да, це нормально. А сьогодні ми приїхали раніше, і все рівно ми билися за це місце. You never know. It's from me. Thank you.
Yeah, thank you.
Все готово. Thank you.
Thank you.
Ну, в принципі, ми сьогодні навіть недовго чекали. Зараз покажу вам, що в кого. У мене, значить, scramble prosciutto and parmesan. Чоловіка все стабільно, навіть не дочекався мене.
А що ти чекати?
Croque madame with medium egg. Все стандартно.
Знімаєш одну і ту ж їду по кругу.
Бо ми їмо таке. Смачно. Ну і після обіду <laughs> традиційний зідзвон ще в машині а, із батьками.
Іди сюди, за стул, сюди. Що ви, молодята?
Традиційна кавуся. З батьками ми вже переговорили, все як має бути. Не псуй мою шикарну зачіску.
Я нічого не зіпсує вже.
Хамло. Чекаємо друзів. Десь вони тут мали бути перші, але що то їх немає. Вже встигли зарядити автівку. Їдемо потім додому, але то не факт. Чин-чин. Він тебе спас від сліпоти. Привіт. Вот она, Марія. А, а що таке?
То що то? Я вообще-то без макияжа.
Вона почти не ховається. Так я так і запишу. А я вже з Віталіком.
Вип'ємо за.
Ладно, коротше, вот так от. Довгенько ми кавували з друзями, але розклала всі свої покупки, все, що я купила нам на тиждень. Сподіваюся, що цього вистачить. Звісно, потрібно враховувати нюанс того, що я ще знімаю рецепти, але в мене немає чіткого контент-плану. Що я захотіла, те я стою знімаю, треба докупляю. Найголовніше, що я обожнюю, я вже про це показувала, рибка. Сьогодні ми її будемо готувати на вечерю. Горішки це я їх маю пересипати, <laughs> не так, щоб мало не здалося. Ну і з Костко менших, на жаль, не буває. Желейки це чоловіку в якості десерту. Він полюбляє. Цибуля порей дуже класно смакує з яйцями скрембл. Манго зеленувате, але якщо постояв в теплі, то в принципі воно збитий вершковий крем. Я його подаю із лососем зазвичай. Звісно, мої улюблені йогурти, творожочки. Мені дуже подобається в Америці, я такі купую. Ну, типу, це не cottage cheese, але він такий трішечки солонуватий, не дуже жирний, типу з ягодами, з моїм улюбленим йогуртом. Ось цим. Звісно ж, сири різні, лаваші для нашої улюбленої шаурми, яйця золоті, головне не побити, бо в мене вже був випадок. Вони в мене впали і просто всі побились. Ну таке. Трішки фіаско. Хліб я купую ось такий, типу а-ля бородинський із насінням, дуже смачний. Чоловік його любить. Взяла цього разу круасани, ми їх не часто вживаємо, але цього разу взяла. Творог, теж він не жирний. Мої улюблені сирочки ось такі, типу порційний десертик, плюс ось такі цукерочки. У Костко великі гранати, тому взяла цілий ящик, надіюсь, він нормальний, бо щось він такий білий. Надіюсь, не переморожений. А, і ще сир, бо ще сиром Трішки психанула, напевно. Ну ладно. Також взяла мандаринок, ну, типу для різноманіття. Ось такий на десерт буде. На жаль, я його не бачила в супермаркетах. Печінка тріски, вона входить в раціон. Її купую на Amazon. Не знаходила в супермаркетах, а і ківі, і помідорки. І ось так от в цілому більше нічого я зайвого не придбала. Розбираю посудомийну машину, завантажую всі матеріали і будемо готувати вечерю. У мене часто таке буває, не знаю, можливо, це я типу не добираю якихось вуглеводів чи ще чогось, чи це просто на стресі. Саме ввечері мені хочеться ще чогось солодкого добитися. Навіть попри те, що я з'їла там той десертик, я розумію, що я хочу ще. В даний момент я собі дозволю з'їсти хлібець в шоколаді. Це я купувала у Вегманці. Вони є Trader Joe's, дуже смачні, там найкращі, до речі, найдешевші і найсмачніші. Також можуть бути а в Stop and Shop я купувала, це теж, здається, американська мережа, але зараз в мене із Вегмансом. Це тема. А я тим часом прибираю весь цей безлад і йду працювати над своєю дошкою візуалізації і над своїм блогом. <coughs> Ледь не дивилася блогом. Bye! Mm, ось такі от картиночки я вирізаю. Причому я на Амазоні замовила ось такий журнал. Найкраща ідея, тому що куплені картинки дуже грубі, дуже поверхневі, типу, немає чого вибрати, вони прям не точно відповідають тому, як я там бачу себе чи якісь свої бажання. Здавати я їх, напевно, що не зможу. В цілому ідея така реально найкрутіша. Взагалі мене дуже заспокоює вирізання, <laughs> я не знаю чого, нормально чи ні, але ось такий журнальчик — це ідея бомба, а не всі ті журнали, які я накупила і нікому не потрібні. Ну таке, буду знати. Наступні рази, якщо доведеться ще робити такі карти. Подивимось, перевіримо. Мені хочеться вірити, що все вийде. Ви вірите в карти бажань? Мені цікаво, чи хтось цим займається. Поділіться в коментарях. Дякую.
Коротше, я тут все понаписувала, ніби непогано, здавалось би. Але вже потім я зрозуміла, що його потрібно писати в теперішньому часі, або ніби воно вже відбулося. А я писала, що я хочу. Добре, що я знаю себе, вже купила не один ватман. Завтра буду переробляти. <laughs> Але нічого, я це доведу до кінця. Anyway, я маю це зробити класно, якісно і будь-що буде. А зараз іду, вмиваю своє обличчя, іду складати пазли, день закінчиться.